Моє вітання. Це програма «Громадський контроль» на телеканалі М-Студіо. З вами традиційно Каріна Риган і прекрасні, чудові, цікаві гості, як завжди. Катерина Янівна Легирда сьогодні в нас у гостях, волонтерка, про яку, знаєте, говорити, не переговорити, знає все Закарпаття. І давайте почнемо з того, що висловлюємо вам щиру подяку за всю роботу, яку ви робите. Ми тісно співпрацюємо, знаємо, який величезний волонтерський фронт так у нас на Закарпатті існує і який обсяг роботи ви виконуєте. І сьогодні ми трошки зануримося у те, що волонтери, вони не просто надають допомогу, вони постійно вдосконалюються, вони постійно працюють, тому що війна вносить свої корективи, свої виклики. І знаєте, як епоха діджиталізації потрібно йти в ногу з часом, так і волонтерам потрібно йти в ногу з часом. Тому давайте розкажемо трошки нашим глядачам про специфіку роботи. Ось, наприклад, нещодавно у вас були навчання, так? Трошки про них.
Слава Україні, перш за все, героям слава.
Героям слава!
Хочу зазначити, що міняється формат волонтерських організацій. Ми працюємо на волонтерській ниві, можна сказати, з початку подій на Майдані, а фактично з початку 2014 року. Значить, тоді в більшості ми займалися гуманітарною формою
Допомоги.
допомоги різним верствам населення. Ми починали з соціальних, потім, коли почалася війна, почалися хаотичні такі збори гуманітарної допомоги армії. Люди спонтанно сходилися в центрі міста під намети і знаходилися всі вікові категорії, які мали бажання допомогти. Це вже було в 2014 році. Тобто свідомість українців вона вражала. Ну, останній час, починаючи з 22-го року, з початку повномасштабної війни, наш формат допомоги перейшов трошечки із гуманітарної форми у форми надання допомоги і залучення проєктів.
Угу.
Тобто наша організація, наша голова, ми пишемо проекти грантові, щоб була якась фінансова підтримка робити ці кроки в новому форматі. Тобто ми проходимо навчання, і це є виклик останнім часом, що волонтери мають проходити навчання, йти в ногу. Ми на минулому тижні ми приїхали з колегами, проходили п'ятий тур чи етап міжнародного навчання.
Угу. Угу.
Ми отримуємо сертифікати, ми здаємо там іспити, екзамени. Це представники з 9 областей України, дуже потужні українки, більшості нас українки, чоловіків, може, двоє-троє, і то ветерани, але в основному весь тягар Волонтерська спільнота це на жінках, на жіночих плечах.
Угу. На жінках.
Але хочу вам сказати, що настільки пишаюся українками, це молодь, це молодь амбітна, молодь, яка йде вперед. Це такі потужні дівчата, що вони можуть показати приклад любому чиновнику, бюрократу, навіть народному депутату. До нас приходять, з нами зустрічаються народні депутати, посли країн європейських. До речі, наше особисте навчання проходить під егідою Женевської конвенції з безпеки. Це міжнародна організація, яка підтримує демократичні зміни, управління, допомагає тепер волонтерам подолати шлях навчання на шляху реінтеграції, соціалізації ветеранок і ветеранів, а також їх родин.
Угу. Цінності, так.
Також це за сприянням і підтримки Британського посольства в Україні і потужна організація «Горизонт змін». Оці три такі організації, які півроку навчають волонтерів з 9 областей України. І це навчання дає велику користь. Тематики різні. Я можу сказати, що це
Так.
медіанавчання, медіаграмотність. Навчали нас, як виходити з конфліктів з мінімальними ризиками, як проводити і впроваджувати, втілювати реінтеграцію, супровід наших покалічених, поранених військових, які повертаються після служби.
Угу.
Хочу вам сказати, що за цей час навчання у нас створився, відкрився наша організація «Волонтери Закарпаття». В Мукачеві відкрили філію «Ветерана хата». Це організація для обласна, але відкрився осередок у Мукачеві на Духновича 30.
Знаємо, звичайно.
За цей період наші координатори, наші волонтери спромоглися завдяки підтримці цій
Організації цих, так.
в рамках і навчання, і підтримки фінансової відкрити ветеранську кав'ярню «Просто неба». Ви собі не можете уявити, приходять різні ветерани, різні. Вони психологічно, морально дуже важкі, але знаходять спілкування між побратимами, яких і не знали, але діляться, хто де на якій ділянці фронту воював, які зазнали поразки, які втрати. Дуже багато проблем у ветеранів в сім'ях. І ми це не маємо права замовчувати, тому що після війни вони приходять зовсім іншими.
Інші.
Так. Сім'ї і діти їх починають боятися. Хтось може справитися з тим періодом, хтось ні. Тому потреба не лише в психологах, психотерапевтах, в різних категоріях, де були враження, як тілесні, так психологічні, а це контузії. Я хочу сказати, що це надзвичайно боляче. І найболячіше є те, що у нас країна стає, де суспільство має прийняти і бути пристосованим до цієї категорії.
Ось тут, знаєте, важливо наголосити, що військовий, який повертається, не він має до нас інтегруватися, а ми маємо навчитися його сприймати.
Однозначно.
Звичайно, що не про всі теми військові з нами можуть говорити. От, наприклад, мій брат військовий, він багато чого не може говорити, і їм потрібно знайти своє коло однодумців, де вони про це можуть поспілкуватися. І от ви саме створюєте такі простори, і це безцінно.
Повірте, вони у нас відверті, вони навіть не ганьбляться деякі такі делікатні питання, бо ми кажемо, говоріть, ми для того тут, ну, розумієте, можливо, десь у сім'ї йому ганьба, а в колі таких же, як вони самі, і психологи, і наші дівчата, вони як мами, як сестри.
Так.
Ми не можемо їх просити, розкажіть.
Так.
Якщо ми бачимо, що він готовий, да, іти на контакт, то ми вислуховуємо, ми знаходимо шляхи.
Іде на контакт.
У нас прямі контакти є як з державними установами, так і приватними клініками, які готові навіть онлайн для початку їх проконсультувати. І вже ми бачимо, у нього обличчя міняється, у нього якась є надія, посмішка, що не все втрачено. Тому за кавою я вам хочу сказати, плюс майстер-класи, плюс концерти, ми їх запрошуємо скрізь. До речі, у ветеран-просторі наша координатор Анжеліка, вже маємо заступника по ветеранським питанням, ветеран, пан Іван Янович Барта, який у нас вже надає консультації тим, хто приходить тепер після фронту.
Угу.
От, наприклад, сьогодні у нас був теж юрист, адвокат Олександр Семанцо. Люди приходять і готові надавати безкоштовно консультації, поради. Розумієте, не кожний ветеран чи ветеранка готова знайти адвоката.
Так.
Навіть якщо є вторинна допомога безоплатна, там треба ряд документів, ряд договорів заповняти. Це займає багато часу. У нас є такі спеціалісти, які йдуть на громадських засадах, і вони кажуть, я хоч чимось можу допомогти. Це і психологи, це і юристи, це і лікарі.
Звичайно.
До речі, багато лікарів і медсестер нам приходять перекладати ліки. Ми отримуємо гуманітарну дуже цінну допомогу з Італії, з Німеччини.
З усього світу.
Саме в останній час, да, раніше було з усього світу, тепер це Італія і Німеччина. Дороговартісні ліки. Ви собі не можете уявити, коли йде переклад по інтернету, скільки вартує та маленька шкатулка таблеток. Але це все сортується. Декому ми видаємо у нас, а взагалі даємо і В центри реабілітації і в реабілітаційні відділення лікарні.
Угу. Це дуже цінно, ось, що на всіх фронтах абсолютно, так, ну, якби це не було тавтологія, волонтерський фронт, він ще поділений на міні-фронти.
Так.
Там дуже багато роботи, і мені здається, що, здавалося би, волонтерів багато. Ні, їх мало, тому що збільшується фронт роботи завжди. І тому мені здається, що і у вас, напевно, от хочеться, щоб люди ще більше долучалися.
Знаєте, я вам скажу, менше у нас тепер роботи так з гуманітарною допомогою, але ми перейшли у формат навчання проєктів і більше ми працюємо з людьми, більше у нас іде комунікація через інтернет.
Так, з людьми.
Ми вчимося самі, так, фахівці.
А для цього потрібні фахівці.
Ну, мінімальні знання ми отримуємо на таких навчаннях. Ми дуже дякуємо цим міжнародним партнерам. Я пам'ятаю наш перший приїзд в Київ, це було в урядовому кварталі, коли ми зібралися, ну, такі волонтери з усіх куточків країни, і коли ми побачили, які представники різних посольств захотіли з нами зустрітися, ми це відчули. Вони нам, перш за все, висловлювали подяку за нашу місію добровільну. Адже вони, і що тішило, що коли почався цей формат такий офіційний, один із представників країни європейської сказав, що це навчання націлене і акцентується на навчанні волонтерів, представників громадськості, благодійних організацій.
Угу.
Тобто дали зрозуміти, що не так державних інституцій навчання, а громадських. І ми це вважали за честь для себе.
Це підтримка, звичайно.
Так. Ми маємо право тепер надавати своїми ну, цими сертифікатами допомогу будь-хто, хто нас попросить. Тобто поділитися своїм досвідом, а перш за все на практиці. Ну і
І я так зрозуміла, що у вересні у вас останній етап цих навчань.
останній, так, останній цикл навчань, але нас навіть не вчили, окрім того, що як себе вести у просторі соціальних, як допомагати навіть ветеранам спілкуватися, звертатися у вищі державні органи через онлайн, електронні звернення.
Угу.
Це також нас вчать. Де щоб менше було загострення з державними установами, щоб конфліктів уникати, тому що, ви знаєте, коли йдуть ветерани, державні органи, вони інколи наражаються на супротив, нерозуміння, і в них починається миттєва агресія.
Бюрократія.
І в той момент хтось має його зупинити чи притримати. Все буде добре, все буде добре. Інколи такого не є. Немає. Ну, тому і це ми проговорюємо.
Так, так. Треба це допомагати.
Інколи він каже, я боюся туди йти. Тоді хтось із дівчат йде, ми супроводжуємо, він уже йде такий, він там себе відчувається, бо з ним волонтери.
Але це все час. Час лікує. І наше суспільство, ми маємо бути готові, ми маємо, як кажуть, перевзуватися на ходу і підлаштовуватися під наших громадян України, які виконали свій обов'язок, захищаючи Україну. Ми дуже мали приклади на навчаннях, як держава має втілювати державні програми на прикладі Америки після В'єтнамської війни, де дуже багато було, таких неприємних фактів, коли не хотіли жити ветерани, сім'ї від них відмовлялися, а це були надзвичайно важкі такі випадки і ситуації, де було лише тіло, ніг, рук не було, тому держава почала створювати для них такі пансіонати, такі реінтеграційні центри, хоспіси, де вони могли доживати свій вік, відновлюватися, наскільки можливо було.
Угу. Моменти. Угу.
Але вони були покинуті сім'ями, суспільством, але там вони знаходили своє відновлення, частково чи як уже було. Тому Україна тепер на цьому шляху.
Так.
Вся державна структура має підлаштовуватися на допомогу цим мужнім захисникам. Вся без виключення.
От
Бюрократична складова має зникнути, тому що вони не відчувають, з ким вони мають справу.
я якраз думаю собі, що от із вашого навчання більшість громадських організацій мають брати приклад, тому що рано чи пізно, дасть Бог, війна закінчиться перемогою України, і перед нами ще буде дуже багато викликів, і основне – це інтеграція в суспільство тих, хто повернеться із фронту.
Однозначно.
А якщо не проходити ці всі навчання, не отримувати відповідну кваліфікацію, якісну допомогу ми не надамо.
Однозначно. Тому співпраця всіх міжнародних організацій. Я вам хочу сказати, що тепер весь світ готовий надавати допомогу, не виїжджаючи чи волонтери, чи якісь там благодійні організації, навіть ампутовані кінцівки, в кого є, вони раніше виїздили на важкі складні операції.
Тепер до нас приїжджають навіть фахівці.
Це зменшилося. Тепер бажання міжнародних таких лікарських об'єднань, світових таких знаних спеціалістів, лікарів травматології, нейрохірургії, вони готові вояжі робити такі благодійні, оперувати наших поранених і зранених душевно ветеранів в Україні, у військових шпиталях, навіть на місцях, десь уже в реабілітаційних центрах, бо багато вже не повернулися додому, вони вже в реабілітаційних центрах, і це треба визнати, що це є реальність.
Лікарів, так.
Реальність жорстока, але реальність та, з якою українці точно впораються. Ми нація, яка вистояла і в 2014 році, і в 22-му, і стоїмо і досі. Я думаю, що наші сили об'єднані і будуть об'єднуватися і надалі, завдяки ось таким, власне, волонтерам, які цю ідею несуть в маси.
Я ще хочу сказати на оптимістичній ноті, що всі українці у світі, я думаю, що таких немає, хто навіть за кордоном, хто виїхав до війни, хто багато років живе, вийшли заміж, дітей народили, вони всі для України. Наші волонтери багато офіційних, які мають посвідчення нашої організації, вони організовують філії. Це Італія, це Америка, це Німеччина. Вони створюють там такі осередки, не лише самі волонтери, італійці, німці, наші біженці, вони об'єднуються, українці, із громадянами тієї країни, яка їх прийняла.
Угу.
Це надзвичайно оптимістично. Вони всі мріють перемоги, вони збирають ту допомогу, роблять там ярмарки. Ось, наприклад, дуже тішить, я це хочу зазначити, що визнаний рекорд Закарпаття, ми відправили 20-метровий стяг України в Італію.
Угу. Так.
Наша волонтер організувала цю ходу. Це надзвичайно було приємно. Ми навіть не очікували, на другий день вже вийшла публікація, що наш прапор, ну, зафіксований якийсь там рекорд, нам дуже це приємно.
Ну, бо це було дуже масштабно. Це так.
Так, наша волонтер Оленка Сливка, вона, до речі, вчора приїхала, її, до речі, ветерани зустрічали. Вона надзвичайно велику роботу робить в Італії.
І от бачите, ветерани теж розуміють, що для них робиться.
Так.
Тобто це взаємовіддача. І ось це дуже потішно і дуже приємно.
А ви знаєте, вони сиділи каву пили, вони почули, що ми виїжджаємо на трасу зустрічати нашу волонтерку.
Угу.
Вони всі на косилях, можна і ми з вами, можна і ви з вами. І ми кажемо, ну звичайно. І ми поїхали. Представте собі, вони прапори взяли на косилях, вони чекали годину, бо затримка з кордона була.
Угу.
Але вони хотіли ту людину побачити, яка багато робить. Ну таких дуже багато наших українців. І я кожному одному, користуючись нагодою, хочу вклонитися, подякувати і громадянам іноземних країн, які збирають кошти, які допомагають. Тепер дуже у нас активувалися гуманітарні вантажі, все через митні декларації. Ми працюємо офіційно, прозоро, воно заходить. Так як тепер наші італійці з українцями передали джип, це нас дуже радує, зібрали там гроші, і тепер ми на стадії збору на друге авто.
Угу. Угу.
А вчора ми відправили теж оптичний дрон, на який задонатила наша українка Евеліна Міхашула. Вона на Кіпрі чи в Італії, 30 тисяч. Ми трошечки додали із донатів. І вчора у нас пішов на Ізюмський напрямок оптовий дрон.
для третьої штурмової. Це я вже можу тепер сказати.
Це супер.
Так, оце, ну, це нас тішить, це наша спільна робота, командна.
Це супер. І це відбувається кожного дня. От волонтерський фронт не має відпочинку, немає відпустки, немає якогось, знаєте, такого вихідного.
Знаєте, стільки разів було, все, не можу, не можу, не буду. Я вже пенсіонер, не можу. Ми і хворіємо, нас ніхто не бачить, ми і лікуємося, і в лікарні потрапляємо. Але потім відходимо, і нас тягне, розумієте, як той, як кажуть, як той наркотик, ми не можемо без цього. А що будуть робити наші воєнні? А що будуть ті каліки робити? А що будуть ті інваліди робити? А що будуть ті малозабезпечені робити? А в нас іще і сироти, і ВПО, які просять, ми менше їм допомагаємо, так як держава вже дає їм дотації. Вони мають інтегруватися, вони мають іти працювати, сплачувати податки. Хто залишився у нас, залишається, інтегрується в суспільство. Хто ні, від'їхав. Тому вони вже трошечки пішли на своє. Але у нас діє і безоплатна кухня єврейська, ви знаєте.
Так, звичайно.
Тобто ми про них не забули, про цю категорію переселенців, бо там є й дітки, які залишилися тут, а батьки на фронті. Тому різні, кожна індивідуальна.
Ситуації різні.
І тому я кажу, що вже якось затяглося то, і ми не можемо без цього. Що ще дивує, інколи приходять, ми хочемо вам допомагати, хочемо стати волонтерами.
Угу.
Ну, приходять день-два, далі їх немає. Не витримують, можливо, цей темп.
Ритму, так.
Молодь проситься, молодь амбітна, я кажу, вчіться. Студенти приходять, ліцеїсти, ну, під час канікул в основному. І ми їм за то вдячні. Керівники ліцеїв, керівники профтехучилищ, шкіл, навіть із районів, сільських шкіл найбільше, до речі, хочу сказати, проводять і мають бажання проводити в нашому ветеранському просторі майстер-класи. Ряд було.
Угу.
І канапки, і тісто пекли, і дідухи там складували, і вишиванки. Тепер теж маємо на меті ряд проєктів, але не хочемо озвучити. Але вони для ветеранів.
Заінтригували. <laughs>
Заінтригували. Саме ветерани, які втратили кінцівки.
Ну, ми обов'язково будемо знати, що тримати <laughs> на пульсі подій, так.
На осінь це обов'язково. Ми вам дякуємо, тому що дійсно всі журналісти зв'язуються з нами. Ми, коли можемо, радо даємо інтерв'ю, тому що суспільство повинно знати.
Звичайно.
І це така наша співпраця, медіа, і ми самі вже десь медійниками стали, бо звіти треба робити, бо ми відповідальність взяли і зобов'язання перед міжнародними організаціями, як втілюємо проекти, як витрачаються їх кошти. Це все звітність. У нас голова нашої організації Власта Репиша це дуже на такому жорсткому контролі тримає.
Контролі, правильно.
Звітність – це все. Донор повинен бачити все прозоро, публічно. Якщо трошечки є сумнів, донор не буде фінансувати. Навіть мікро ці гранти.
Тому потрібно бути відповідальними в своїй роботі, як ви це і робите.
Авторитет. Ну, намагаємося. Ви знаєте, десь є і прогалини, десь щось не можемо зробити. Ну, життя таке.
Дякуємо вам дуже за цю розмову і за все, що ви робите. І я думаю, що вже хочеться сподіватися, що зовсім скоро цей волонтерський фронт, він буде не у часі війни, а у післявоєнному.
І ще така ремарочка, що волонтери не лише у військовий час потрібні, вони у мирний час завжди потрібні. Тому допомагаємо, будьмо милосердні і любіть ближнього як самого себе.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам також. Миру, перемоги нам всім. Це нам дуже потрібно.
Це була програма «Громадський контроль». Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Обов'язково побачимось на улюбленому телеканалі. Бувайте!